Привіт всім! Приїхали ми в Олеський замок. Олеський замок закритий. Закритий. Все закрито, людей нема нікого. Отут верх. Там Олеський замок. Все закрито, нікого нема. З цієї сторони монастир капуцинів. Отакий він був, завалився. Відреставрували, все, всю кришу нову дали. І все закрито. Так всередині там кущі пострижені, все класно. Реставрація йде. Олеський замок закритий. Всю поміняли черепицю на нову. Отой, отой верх все й завалився. Колись, не знаю, пару років назад. Ну, монастир той теж не діючий. Такі старі статуї. Треба все прикласти руки і грошей до всього. От туди вверх. Замок Олеський. Сидить сторож в будці. І зачинено все.
Туристів нікого нема. Завжди тут повно туристів, базарників, базару тут. Сьогодні нікого нема. О, тут і дорожка і до замку. Так. Добренько. Будемо їхати назад додому. Все позачинено. Давайте. Всім пока, всім добра. Слава Україні, слава З С У.